Здається, вони можуть зробити будь-що, але вся їхня робота зводиться до одного – допомогти кожному. Волонтери – кращі друзі військових та вимушених переселенців. І сьогодні їхній день.
Я як тільки переїхала сюди, на другий день вже прийшла сюди працювати.
Пані Лоліта понад чотири місяці волонтерить у просторі допомоги саме тут. Плете кавери на каски для наших військових, встигає ще й вчителювати онлайн. Каже, наснаги вистачає на все, бо наполеглива.
Я хочу додому, ми всі хочемо додому якнайшвидше і хочеться наблизити перемогу.
І хоч потік людей зараз менший, та волонтерство не стало бути справою менш тяжкою і морально, і фізично.
Мабуть, може, хтось не розуміє, хай прийде до нас.
Мелітопольці, які приходять до простору за гуманітарною, фінансовою, медичною чи юридичною допомогою, з місцевими волонтерами встигли поріднитися, бо всі об'єднані.
Знаем, да, мы же мелитопольцы все, конечно, поэтому встречаемся и уже ждем, когда нас освободят. Конечно, б- большое им тоже спасибо, они очень большую работу выполняют вот, для нас.
Волонтери не просто носять коробки з продуктами чи заповнюють листочки з паспортними даними. В першу чергу вони люди, які теж мають свої проблеми та страхи, але попри все думають про інших.
Як і у всіх мешканців міста Запоріжжя, ми маємо свої острахи стосовно тих прильотів, які тут відбуваються у Запоріжжі. Звичайно, ми так само страждаємо від відсутності світла і тепла, скажімо. Проте мотивація допомогти іншому об'єднує кожного з нас.
Щодня до простору саме тут за допомогою приходять понад півтори сотні переселенців. Нещодавно тут навіть запустили курси з комп'ютерної грамотності і скидати обертів не збираються.
Звичайно, нам всім треба побажати ще трошки терпіння, аби дочекатися перемоги.